Закон підлості, який мене сьогодні спіткав. В общем, з самого раночку завіз малу в школу, вернувся, почав працювати, і відповідно, так як було трошки жарко, я в себе в кабінеті відкрив вікно. Ну і отак цілий день просидів в кабінеті з відкритим вікном. В принципі, все було хорошо, все було чудово. Свіже повітря, ну, прямо така штука. І тут десь після чотирьох годин дня у мене міт із клієнтом, потрібно показати, що ж зробив, там демонстрація екрану і так далі, там багато що віщав, показував. І тут якраз посеред міта, посеред того мого спіча, який там віщав, залітає муха. І починає вокруг мене там кружляти, десь там сідати. І я таки думаю, блін, ну якось же ж треба від неї відмахнутися, що робити? Ну, коротше, <laughs> м'ючу відеозв'язок, починає отут оце все махати, а потім опять розмічую, сижу так, наче нічого не сталося, наче просто з проблеми зі зв'язком якісь були. Ну, от так. А от міт закінчився, і муха полетіла, і більше її тут не було. А вікно як було відкрите, так і тільки що ось його закрив. Це, звісно, капець.